Всім привіт, слухачі, глядачі, підписчики і не, і не підписчики. Е, от тут мені така тема згадалася. Тема, можна сказати, безконечна, бо я добрий кавалок свого життя провів на мотоциклі. І історій в мене є дуже багато. Якщо буде вам цікаво, буду помалу під настроєння розказувати. Але от хочу почати ту тему з мотоциклами. От з такої теми. Оце стоїть моя мрія. Вірите? Хочу сказати про мрії. Мріяти треба. От. І мрії збуваються, тільки що бувають, що мрії збуваються запізно. От. А чого? От скажем, я про такий мотоцикл мріяв, можна сказати, все життя. От. А зараз він мені достався, і він же в мене три роки. І повірите, я його ще ні разу не заводив і ні разу на ньому не їхав. От просто він у мене є, прийшов, потішився, подивився. Я навіть пилюку на ньому не протираю. Да, ви скажете, що він такий страшненький, бридкенький, то чепуха, то є кросовий мотоцикл, для нього то звичайна справа. То кросовий мотоцикл, то такий мотоцикл, що як не буває такого поїздки на ньому, щоб не впасти. А впадаєш, то б'ється, обдирається, то звичайна справа. От. Значить, історія, моя історія з кросовими або з такого напрямку мотоциклів почалася з того, що е, десь на початку дев'яностих, десь так, напевне, може десь в середині дев'яностих, ну я того не можу вже пригадати точно. Значить, е, ну ми всі, е, як не всі, ну хто, хто зміг десь там розжитися, мали мотоцикли, їздили на мотоциклах, звичайних таких от, радянських, хто там, хто що вірвав. Вот. Ну, на МТшках їздили рідко, бо вони дуже багато брали бензину, а тоді страшенний дефіцит був бензину, страшенний дефіцит. В основному Мінськи, Іжі, Яви, Панонії, Восходи, мопеди всякі радянські. От про такого плану мотоцикли, щоб ви собі уявили, люди, такі мотоцикли, як Ямахи, Хонди, Б М В, ми бачили тільки на жвачках турбо, такі були фантики, наклеючки. Ото, ото де ми бачили такі мотоцикли. І все. Ну і за рахунок дефіциту таких мотоциклів масово йшло переробка радянських мотоциклів під такі. От такого типу. Оце є Ява Маркіянова. От. Е, то вже така современніша переробка. Трошки, от так, наприклад, в наш час такого бака саморобного зробити було нереально. От. А тако ліпили щось з кросових мотоциклів, десь якісь резину, то було страшно дефіцит достати. Я пам'ятаю, що мотоцикл міг коштувати тоді, скажімо, сто доларів, а одне перо від е, кросової чизети, одне перо вилки, могло коштувати двісті-триста доларів, беушне. От, от такі були <clears throat> анекдоти. Ну, значить, трошки я відірвався від, від е, теми. Е, з Людвищ хлопці, е, як хтось там буде дивитися, їм привіт передавайте, чи е, е, такі там е, сім'я королі на них кажуть, ну, вони не обіжаються, я думаю. Вот. І, по-моєму, Олег. От, до речі, теж людина, яка, напевне, мрія, мрії свої е, матеріалізувала. Знаю, що зараз він теж має кросовий мотоцикл, тільки вже новий, современний, їздить до сих пор, хоча йому вже теж так само, як мені, вже під п'ятдесятку, але тішиться. Значить, е, ну, в середині дев'яностих. Коротше, ті хлопці десь знайшли в якогось колишнього міліціонера майже новий кросовий Іж, по-моєму, Іж К шістнадцять, точно не пам'ятаю моделі. От. Майже новенький. Зажигання в тих іжів стояло мінськовське. Ну, взагалі не чепаний. Кришечку зажигання зняли, а там ще всі болтики для регулювання зажигання, все, все, все ще не чепане було. І, значить, так, вишивали тим мотоциклом е, е, по селах. Ну, в кросових мотоциклів в радянські часи була одна величезна проблема. На них не існувало тих паспортів, документів. От. Кросові мотоцикли, вони йшли як спортивний снаряд, і ними фактично не можна було їздити по звичайних дорогах, і на них, як на транспортний засіб, тих паспорти не видавалися. Ну і так само на той мотоцикл тих паспорта не було, і то треба було постійно від е, міліції ховатися. От, е, плюс мотоцикл був дуже примітний. От, хлопці його продавали. Ну, ціна була тоді баснословно висока. Для мене то було б взагалі космос, космос, космос. От. Але якось вони влаштували такі, не знаю, як це зараз називає, як то зараз кажуть, е, ну, коротше, попробувати поїздити на такому мотоциклі. Зібрались тоді за Людвищами туди в сторону Білого Комина кілька десятків мотоциклістів, наголошую, байкер, такого слова ніхто не чув і не знав. Мотоциклісти, хлопці, які їздили на мотоциклах. От. Це Ценівки, Вілії, Новосілок, Тетельковець, Людвищ, ну, ще не знаю, ще там хто був, багато нас тоді було. Е, от, і, значить, давали хлопці тим іжом покататися. Оце було рало, то-то він рив. Я вам кажу, що під гору, що по ріллі, та ніякий мотоцикл більше такого не міг зробити. От. І я тоді загорівся, загорівся от такого мотоцикла собі придбати. От. Саме кросового. От. Незадовго після того, а може то ще вже, вже тоді, мені дістався Іж Планета п'ять, трошки перероблене, плюс я ще дещо там подоробляв. Ну, такого плану теж. Там рама і документи Іж Планета п'ять, мотор теж, вихлопна система саморобна, передня вилка е, з таким самим болотником. Вот. Чи, чи, Чизетовський, Чизетовський болотник був пластиковий, переднє колесо на двадцять один, кросове, е, вот, е, заднє шиповане на вісімнадцять, ну там задертий задок, як тоді було модно робити, вот. Е, трошки там переварували раму. От. Е, ото я на той час е, зміг роздобути собі такий мотоцикл. Я на тому мотоциклі дуже багато від'їздив, дуже багато. От, пригод в мене було дуже багато, і з часом помалу буду їх розказувати, якщо вам буде цікаві ті пригоди. Можливо, дехто згадає, учасником тих пригод був. Ну, не, неможливо, а точно, бо не сам я ж міг собі ті пригоди понапридумувати. От. Е, це о. Значить, я мріяв про такий оригінальний кросовий мотоцикл. І уявіть собі, що то було десь, ну, в районі дев'яносто п'ятого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. А буквально років п'ять назад мені вдалося викупити, та не вик-, виміняти, виміняти Іж К шістнадцять, майже, ну, фактично новий. Новий е, мотоцикл. Ну, я його там підшаламанив з хлопцями, ну, таке там, як, як, як обично, як довго мотоцикл, техніка постоїть. Проїхався і розчарувався. Не то, вже тоді, тоді в дев'яності, порівняно з Іжом звичайним чи з Мінськом, то було звірюга. А тепер, навіть порівняно з китайськими мотоциклами, то щось таке рало, рало, то коротше говоря. Я так трошки покатався, та і в загальному навіть п'ятдесят кілометрів, та деяких п'ятдесят кілометрів, може з двадцять кілометрів наїздив на тому мотоциклі. І розчарувався, потух зразу. Виставив його на продаж, от, в O L X. Е, недовго він продавався, подзвонив чоловік аж з Києва і каже, хочу приїхати подивитися. Приїхав такий дощ, я його завів, він подивився, ну добре, веземо на пошту, типу, що він сам собі вишле інтаймом. Та кажу, слухай, чоловіче, ти чотириста кілометрів приїхав до мене і не проїдешся на ньому. Він щось там терся, м'явся, кажу, тако, я тобі зараз дам вдягнутися, бо ну, дощ, заляпається, чистий дам вдягнутися, не пам'ятаю, що там плаща чи комбінзона. Він катнувся тут по місті по дорозі, бачу, либа в чоловіка аж в шльом не влазить. <laughs> От. Ну, коротше, чоловік його купив, а я трошки розчарувався. От. А ще ем, в промежуточну між тим Років з п'ятнадцять назад е, мені попався мотоцикл. Як, дзвонить до мене кум Микола. Микола, привіт, він теж має свій канал в Ютубі. Е, не пам'ятаю, як називається, він саморобні трактори робить. Микола з Колосових, Казанцев. От, Микола Казанцев. От, е, значить, його земляк викупив е, в чоловіка привезений, по-моєму, з Італії чи з Португалії кросовий мотоцикл, такий настоящий, який брав, можливо, навіть брав участь в Париж-Дакар, бо там навіть на ньому якісь такі наклейки були гоночні. От, ну така техніка, ляля, я так його хотів, і, і ціна була е, підходяща, і гроші в мене такі були. Але перша жінка тоді вперлася рогами, і все, ти його не купиш, заб'єшся на ньому. Ну, коротше, не дала мені його купити. Не дала, не дала, щоб збулася моя мрія. Ну, ще тоді, років п'ятнадцять назад, я би ще на ньому політав. От. Не то, що як зараз. Ну, просто не тягне. Не тягне, от стоїть мотоцикл, і все. А колись би мені такого мотоцикла, то я би ним би всі руваки, всі гурбаки, ну, скільки бензину хватило, об'їздив би. А зараз так, то, то мені погода не підходить, то я хочу полежати, то мене кості болять, то хребет, то бебехи, то робота є. І, і, і отак воно, я ж кажу, три роки мотоцикл у мене стоїть, і я на ньому ще не їздив. Уявіть собі. То моя мрія. От. Е, тоді, значить, ото років п'ятнадцять назад не дала перша жінка купити, мою мрію придбати. От. І оце е, після того був ще той К шістнадцять, е, то не, не влаштував мене. І оце е, ця Ямаха, значить, <clears throat> я їздив е, е, на Ровенщину до одного фермера купляти термобудку. Ота сама буда, де я часто відео в ній знімаю, де в мене там железяки я кручу. От. І мене повів туди, кстати, Бодя, привіт, якщо дивишся. Богдан такий з біля Дубна, мій колега. <clears throat> От. Ну, повів, він якби знає того фермера, фермер, фермер теж, не знаю, байкер чи мотоцикліст. <laughs> Ну, коротше, люб, любить мотоцикли теж. От. І я дивлюсь на буду, а Бодя пішов дивитися на цей мотоцикл. Я його побачив, я його зразу захотів, капець. Ну, але чую, що Богдан хоче його купити, і я вже йому не перебивав по-дружеськи. Е, через кілька днів Богдан дзвонить, каже: дядько Василь, я купив ту Ямаху. Е, от. Кажу: Бодя, е, продай мені її. А що дасте? Кажу, сто баксів більше даю, ніж ти за нього дав. Нема питань, приїжджайте, забирайте. <laughs> І так я її, його купив, і от він у мене стоїть. <clears throat> Я там час від часу його виставляю на продаж, но ставлю на нього космічну ціну. Е, не так хочу продати, як просто так. <laughs> Просто так. Багато хто каже, ти що, дурний, такі гроші. Ну так, да, якщо би хтось купив за такі гроші, то було б не жалко віддати. От. А так, от такі, такі речі про мрії. Так що мрійте і старайтеся свої мрії матеріалізувати поскорше, щоб не було запізно. От. Ще хочу сказати пару слів, що е, більша частина наших е, купців, клієнтів, які купляють в нас оці радянські мотоцикли. Я би сказав, ті радянські мотоцикли, вони відстають порівняно з теперішніми китайськими. Та то ви що? Зараз китайський стартер, запчасті є, легше ремонтувати, тихіше робить, плавніше їде. Ну, але більшість наших клієнтів то люди, які матеріалізують свої мрії юності, дитинства. То маса, маса приїжджає просто не так, щоб то вигодно, щоб десь переїхати, а просто от хоч, хотіла людина колись мати, або колись мала, але прийшлось продати, бо щось там, ну, обставини заставили. От собі мені приходить в голову один з моїх клієнтів, приїхав чоловік, дід, пенсіонер. Е, казав, що він все життя за Союзу проробив чиновником, ну не признавався ким саме, а потім став підприємцем, і зараз він пенсіонер, з Рівного дядько, купив нас, що ж ти він нас купив? А, Іж Планету Спорт і Яву шістсот тридцять четверту, по-моєму, неробоче. І то каже, ото моя мрія. Колись там в нього був, чи то Ява була, чи то П С був. Ну, коротше говоря, ото кажу, добре, то один мотоцикл ваша мрія, а другий, а другий, каже, для внука. Ото ми, каже, будемо сидіти в гаражі і помаленьку ті мотоцикли восстанавлювати просто для душі. От, що ж це така різкість паршива сьогодні? От, в телефоні. От така історія. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, йобкайте. Ну, коротше, головне активність на каналі. От, а там же як вам виходить, може комусь, е, як то кажуть, розворушив теж спогади юності. От. Всім па-па, удачі, миру, здоров'я.